Россия, Україна, Чому? Ну, це
Як би там не було, гроші не зайві, я отримую на картку. Оклад 4070 гривень, якщо не помиляюсь. Ну, в різні місяці по-різному виходить, ну, десь 12-13 тисяч.
Мер жаліється, що найбільше його витрати на комуналку.
Плачу і за свою квартиру, і за квартиру дітей. Достатньо так напружено платити.
Тож навіть меру доводиться економити.
Я ще учасник бойових дій, у мене є пільги. <laughs> Так що мені легше за мою квартиру платити. А, да, ну, лампи такі енергозберігаючі ставив.
Газ, вода, опалення. Впізнаєте? Це звичайна платіжка за комунальні послуги. А ось і та сама підсумкова цифра, яка шокувала багатьох. Але в різних містах такі платіжки, звісно, різні. Але те, що платити за комунальне життя віднині дорого, визнають усі. Чи могли би вплинути на це міські голови? Певною мірою, звісно, так. І саме розв'язання комунальних побутових проблем чекають від них люди в першу чергу. Мер взагалі-то має бути наближеним до людей чиновником. А якщо він ховається за височенним парканом, кожен городянин має повне право спитати, звідки грошики.
8:45 в ефірі «Факти». Головні новини.